Слава Богу, дорогі браття та сестри, триває зима, але на душі благодатне літо. На душі радість у тих, хто любить Господа, хто вміє каятись, хто вміє виправляти своє життя, хто розуміє, що у світі панує дивний Божий промисел. І милосердний Бог з високого неба, інколи даруючи нам випробування, дає й хвилини радості. Погляньте, навіть сьогоднішнє телевізійне спілкування – це теж радість. Я, до прикладу, відверто радий, що ми з нашим митрополитом Ніфонтом маємо унікальну можливість уже протягом десяти років з вами спілкуватися. Я думаю, і ви маєте радість почути голос свого архіпастиря, почути голос священнослужителів, побачити життя церкви і таким чином в деякій мірі після богослужіння отримати благословення на майбутній робочий тиждень. Хіба не радість? Підтримали і ви мене радісно. Навіть сьогодні під час запису мені надзвичайно легко, тому що ми виконуємо заповідь проповідувати про Христа постійно. Ось таке благодатне літо, благодатна пора хай завжди буде в наших серцях. В такому випадку буде легше спасатися, легше разом, як належить церковним людям, творити добрі справи, щоб люди, оточуючи нас, бачачи наші добрі справи, прославляли Отця нашого Небесного.
Мабуть, єдиний в Україні храм, освячений в честь святого Стефана єпископа Володимир Волинського, знаходиться у легендарному волинському містечку Торчин. Церквиця є нашою сучасницею, і її мури не були очевидцями подій, які творили історію Торчина. Але споруджені вони на древній намоленій православній землі.
Легенда про Торчин свідчить, що засновником цього славного містечка був Князь Іван Торчин, який походив від болгарського роду Торків. Він прийшов сюди разом із своєю сім'єю і священником Варфоломієм, які збудували це славне містечко. На той час воно було дерев'яне, і збудували першу церкву і освятили її на честь апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Пізніше, в тисяча двісті сороковому році, при навалі орди хана Батия, ця церква згоріла. У тисяча чотириста вісімдесятому році престарілий князь Петро Торчин заповідає своє містечко разом із околишніми селами луцьким католицьким біскупам. Але не завжди луцькі біскупи утискали міщан і селян у Торчині. Так, ми знаємо про славного біскупа луцького Георгія Фальчевського, який заснував у церкві, і збу-, заснував у Торчині і збудував тут прекрасну дев'ятикупольну церкву. Освятив він її на честь свого небесного покровителя, святого великомученика і побідоносця Георгія. В тисяча п'ятсот сорок першому році на свято великомученика Георгія, шостого травня, луцький єпископ Ісидор і Данило Володимир Волинський разом із сонмом духовенства освятили у Торчині прекрасну трьохпрестольну церкву. Після того хресним ходом вони вирушили у фільварок, тобто домову резиденцію єпископа Георгія Фальчевського, де відслужили водосвяття. Слід сказати, що на освяченні і також при водосвяті єпископ католицький стояв у повному облаченні з краю у олтарі і не участвував у молитві. Коли було освячено фільварок, резиденцію, назад вернулися довкола міста, де освятили вали і освятили укріплення, які були на той час дубовими. Це були нові укріплення, і також дев'ятикупольну прекрасну церкву великомученика Георгія. Луцький біскуп Георгій Фальчевський дякував єпископам за те, що вони освятили цей храм, цілував їм руки, а потім в тишині сам перед царськими воротами в новосвяченому храмі молився із піднятими руками. Народ у той час мовчав.
Знаменною подією в історії містечка відзначився тисяча п'ятсот сороковий рік. В цей час Торчин отримав магдебурзьке право.
Це право давало для Торчина щотижневі торги, три ярмарки на рік, а також десять років податкових канікул, тому що всі податки і всі люди були звільнені від всіх податків, які були на той час прийняті у Польському королівстві.
В тисяча сімсот дев'яносто сьомому році через пожежу загинув величний храм, збудований Григорієм Фальчевським. Після цієї трагедії під керівництвом священика Стефана Тимінського будується новий храм. Його зруйнувала Перша світова війна, а побудовано згодом на тому ж місці церквицю атеїстична орда радянської влади. Наріжний камінь нинішнього храму, в якому моляться вірні Української православної церкви, освячений в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
Ви, мабуть, як заходили в храм, то звернули увагу, що у нас дві ікони. Одна святителя Стефана, а друга великомучениць віри, надії, любові їх матері Софії. І це не випадково. Бо батюшка і сам цими критеріями керується, вірою, надією, любов'ю і мудрістю, і нас до цього закликає, і ми, беручи з нього приклад, теж молимось, каємось і так спасаємось у цьому храмі, який ви бачите.
Тут був пустир. Бур'ян вище нас ріс. Але з Божою допомогою, саме з Божою допомогою, ми почали будівництво. І коли почали розчищати отут і копати фундамент, викопали стільки каміння, що виложили цоколь на церкву. Це Божий промисел.
Були виставлені
Більшість старших парафіян цієї церковці раніше молилися в Свято-Стефанівському храмі, який зруйнувала радянська влада, але він був освячений в честь святого апостола, первомученика і архідиякона Стефана.
через біскупа Георгія Фальчевського.
Наша церква стара була е, дерев'яна. Вона, типа, так як то би временна, ну, тимчасова була. А рядом строїли нову, вона вже була построєна, тільки не покрита була, не закінчені були роботи. От. А то ніби тимчасова була церква, вона була така, як хата, але була дуже просторна. От. В церкві було багато старинних ікон. Церква, ну так як колись тканими підлога була застелена килимами, людей було дуже багато.
Небесним покровителем сучасного православного храму в Торчині є святий Стефан, єпископ Володимир Волинський, чудотворець Києво-Печерський, який спочатку був ченцем Києво-Печерської лаври.
Пізніше він удостоївся бути намісником одного із монастирів, який організовувався від Києво-Печерської лаври і зараз називається Скіт в Клові. Пізніше священноначалія вибрала його бути святителем єпископом Володимир Волинським, куди він був засланий, безумовно, на кафедру. Вибрали ми його не випадково, тому що по дорозі із Києва до Володимира, безумовно, він був і у нашому містечку. Удостоївся святитель Стефан не тільки єпископської кафедри, але удостоївся тим, що був причислений до лику святих. Він помер у тисяча п'ятдесят четвертому році.
Хором, у виконанні якого звучить цей канон, справно керує матінка Віра.
Зазвичай ми вчимося співати на колядках. Отак Різдво Христове нас об'єднує, коли ми збираємо маленький вертеп, дорослий вертеп. Хтось почує, як звучать колядки, каже, а візьміть мене в хор. Беремо, пробуємо, хто проходить послушання, хто витримує. І смирення, звичайно, треба у хорі, бо я такий керівник трохи буваю суворий, трохи нестриманий. Але прошу їх прощення, вони просять у мене, так і далі співаємо. Ну, зараз я хочу Господу подякувати за такий хор, який я маю. Я думаю, що між нами, між нами є порозуміння.
Православна громада древнього волинського містечка шанобливо виконує всі заповіді свого славетного торчинського роду, ревно береже його духовні скарби, традиції і стоїть на сторожі віри батьків своїх.
Спасатися. Це слово звучить часто в думках кожної віруючої людини. Спасаються усі люди. У кожного свій хрест, у кожного своя дорога, у кожного свої випробування. Тому ми повинні навчитися не осуджувати, бо не знаємо, як людина молиться, як поститься, які в неї випробування, який в неї хрест. Інколи зовні нам здається, що ця людина свята, а не так буває. А інколи про іншу людину ми думаємо, що вона великий грішник, і зовсім це може бути не так. Треба молитися, вірити і дивитися тільки на своє життя, на свої вчинки, осуджувати лише себе і думати про майбутній день, як день нових добрих справ, нової молитви, справжньої нелицемірної молитви, справжньої нелицемірної любові. Ось дехто й подумав, а як ж це по-справжньому виконати? Візьмімо приклад з дітей. Прості, короткі. Здається, образив дитинку, вона тебе прощає відразу і любить. Скільки ми, батьки, тато й мама, насваримо дитинку, покараємо розумним покаранням. Дитинка, здається, образиться, насупиться, але мить. І вона прощає. Будьте як діти, каже Христос. Звичайно, ми сьогодні устами нашого митрополита Ніфонта дамо вам відповідь, що таке бути як діти. Але в даному випадку ми повинні вчитися. Вчитися ось цієї дитячої, справжньої любові. Дитина любить Господа по-особливому. Перенесімося разом в дитинство. Як все було просто. Друг, подружка. Навіть образи дитячі, вони особливі, тому й названі дитячі. Як хочеться повернутися в домівку, я маю на увазі в дитячий світ, в садочок, в школу. В ті гарні моменти, коли ми по-своєму пізнавали Господа.
пізнавали його дитячим серцем, дитячою вірою, дитячою любов'ю, але цього не повернеш. Але відчуття дитинства, простоти можна здобути. Саме сьогодні ми в нашій телезустрічі про це й поговоримо. Ми знову звернулися насамперед, яке належить нашій телезустрічі, до представників нашої молоді, до учнів, студентів одного з вищих наших навчальних закладів, і у них запитали, що ж вони думають про слова Спасителя: «Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне».
Ми в душі всі діти, і ми як хочемо бути, щоб нам все дозволяло, щоб е, якось до нас відносилися як до дітей, бо дітей більш хвалять, якось їм до них добре ставляться.
Діти є завжди щирі і вони показують по-справжньому свою любов, свої почуття. А насправді в нашому житті зараз люди це приховують і створюють із себе якусь іншу особу, а насправді вони не є такими, якими є, ну, показують себе у суспільстві чи в якомусь соціумі.
Слава Богу! Любі мої волиняни, дорогі брати і сестри, шановна наша молодь, служителі Церкви Христової, пресвітери наші. Сьогодні знову ми можемо поговорити про те, що так потрібне для нашої душі. Читаючи сторінки Святого Євангелія, перечитуючи їх, вивчаючи їх, ми знаходимо одне таке місце. Коли до Ісуса Христа, як Він проповідував, тиснулися матері, батьки і підносили своїх діточок маленьких, підводили їх ще немовлят, малечу, тільки лише для того, щоб Ісус благословив їх, щоб коснувся їхньої голівки своєю благодатною божественною рукою. Апостоли, бачачи це, інколи заперечували батькам, щоб не надоїдали Ісусу, не штовхалися. А Ісус Христос сказав: не перечте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже. Чому Христос сказав, щоб і ми з вами, дорослі, я вже старий, ви ще молоді, середнього віку люди, а до нас Христос також каже: будьте як діти. Які ж діти? Погляньте на дітей. Вони як ті пташенята. Не гнізда не строять, не сіють, не збирають, не тчуть, не прядуть, не в'яжуть, а живуть. Живуть опікою і любов'ю своїх батьків. Візьміть до прикладу. Мама бере на руки немовля Гойдає його, інколи бере і підкидає, високо підкидає. А дитина не плаче, не лякається. Вона не свідома того, що мама може руки прийняти, і дитина впаде на землю, розіб'ється. Дитина того не знає. Але вона там глибоко в душі зв'язана тою материнською любов'ю, яка породила її на цей світ. І та любов не повинна прийняти руки, повинна підтримати, підхопити. Погляньте, як часто буває, коли батьки вчать дитину, і так вчать, як пише святе Слово Боже, Письмо Господнє. Просьбою, грозьбою і бійкою. Так нас Господь вчить, просить і каже нам: покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. Виправтесь. Якщо ми не слухаємо, не каємось, не виправляємось, продовжуємо грішить, Бог нам каже: дивіться, як не покаєтесь, погинете всі. Буде біда вам. Якщо ми й цього не слухаємо, загрози Господньої, то Господь тоді посилає нам покарання, або хворобу, або втрату, щоб розуміти нас, щоб зупинити нас, щоб ми все ж таки покаялись і зупинились у своїх гріховних поступках. Діти ж не пам'ятають зла. Діти не мстять. Діти як діти. Мама його налупцювала, а воно тут же через хвилинку знову протягає до мами руки. Мама бере його на свої колінця, пригортає його до своїх материнських грудей, продовжує його любити, але вчить його, вчить просьбою, грозьбою і бійкою. Будьте як діти і ви, любі мої волиняни, не мстіть одне одному, не заздріть, не осуждайте нікого, не клівіщіть ні на кого, не обмануйте нікого, не зліться, прощайте вашим кривдникам, терпіть одне одного, як каже апостол Павел, друг друга тяготи носіть, і так виконайте закон Христов. А який закон Христов? Любити одне одного і любити Бога над усе, і ближнього свого. Ось вся мудрість. А дітки – це незлобиві, святі янгельські существа.
І Христос хоче, щоб ми уподобнялися дітям, щоб жили без злості, без заздрості, без злоби, щоб жили в любові, в терпінні. Дай Боже усім нам таку любов і простоту, яку мають немовлятка, наші дітки. Бо тільки так, як діти, якщо ми такими будемо, то й ми станемо мешканцями Царства Божого.
Дорогі браття та сестри, будьмо як діти. Будемо як діти, кроткі, смиренні, добрі, терпеливі, негнівливі. Фактично такими, як апостол Павел описує поняття любові. Тоді спасемося, бо таких, як діти, є Царство Небесне. Залишайтесь з Богом. До наступної неділі. До побачення.